Що, ми ж сюди підемо? За машиною сходимо. Мені щось так впадло ходити по локації пішки. О! О, а що це таке? А що це таке? Опа. Дивись. Новий трейлер від GSC? Зараз? В реальному часі? Завжди. Алло. Та ладно вам, серйозно. Окей, дивимось. 20 листопада. Скільки разів ви мені цю. Фух. Треба заспокоїтись. Грі нема що дивитись. Правильно, гри нема що дивитись, тому граємо в Lost Alpha. Зараз нові відео від GSC майже кожен день виходять. Ну да, вони зараз deep dive потрошать. О, боже! Під'їдемо прямо, мабуть, до цього. До спуска. Під'їхали, до речі. Ой-ой-ой. Оба! Nice. Да не nice! А у цієї машини, до речі, інший звук вибуху. Ой. Тут АЕС неподаліку заряджати на Тесла в зоні. Nice ідея. А! <laughs> Єбаш. Вони зараз самі роз'їбашаться, до речі. Що це таке? Зупинись. Благаю. Ну, бо хоча б в аномалію влети, не знаю. Давай в аномалії спечись. На, хорошо! Є артефакт. Окей, може треба активувати зараз аномалію. Вони можуть не спавнитись до активації. Якщо перезавантажитись. А щодо постріляти, то я вже в неї постріляв, я просто боявся її вбити. О! А! Ай, що? А де друга? А де?
Так прикол в тому, типу, що я бігаю з локації на локацію, трупи валяються, гниють. А тут я перезавантажився, у мене чели просто з лиця зникли. Я цю херню на минулому стрімі вбивав. Я не знаю. Не думав, що побачу сьогодні нове обличчя. Тут досить самотньо, як і завжди. Мені потрібно знайти прохід у покинуте підземелля. Я знаю, де цей прохід. Мені тебе відвести? Не потрібно йти зі мною, просто познач на карті. Ні, давай з ним підемо. Дивіться, тут все дуже просто. Гравець, коли йде з кимось з NPC-ів, він страждає. Ну, модороб не може так зробити, щоб дати гравцеві шанс відмовитись від сеансу страждань, правильно? Тому ми відмовляємося від нагороди за те, що чел з нами пройде, якусь байку в кінці шляху розкаже, і за це: ой, друже, ти такий компаньон, у мене тут такий бірюлік, я не знаю, що це таке, на, тримай там, коротше, уламок моноліту. Де він? Де він? Що ти тут робиш? Я так втомився. Бать, ти що? Чел буквально по рилу йому дві штуки, дві пляхи дав. Давай. Ти впораєшся, друже. Історія повторюється з причетом. Машина. Ну, далі йти не буду. Те, що ховається під нами, мучить мене вже тривалий час в кошмарах. Мається на увазі, якщо все-таки наважишся туди спуститися. І все. Я навіть машину з собою не взяв. Який ти реально прохід є. І виглядає досить дивно. Ніяких доріг, нічого такого не підходить, і ніякої інфраструктури немає. Ой, це крінжа з цим от плаванням екрану. Ото буде прикольно посеред лабораторії лягти поспати рандомно. Блін, коли цього чела вже мого відрубить, щоб він поспав і, типу, не двоїлося в очах, бо це така крінге. Дивлюсь на екран, вже самого двоїться починаю. Ну, мені, до речі, легше в цьому плані, я дивлюсь на чат дуже багато. Ну, ефект вообще абсолютно дебільний. З цим двоїнням в екрані. Ну, ви ж теж, коли довго не спите, у вас починає в очах двоїтися. Ну, це ж стандартна ситуація. Не те, що ви там більш мляві стаєте, чи втомлюєтеся, чи там, не знаю, голова вас гірше варить. У вас в очах просто починає двоїтися, у вас чисто косова якась така тимчасово виникає, чи то як маятник очі туди-сюди ходять в сторони. Причому дві протилежні сторони. Найс приміщення, до речі, ніхуя немає, взагалі нічого. Просто великий нереальний коридор, в кінці якого якісь незрозумілі трансформатори чи що. І більше нічого. Налаштований псішолом. Рома Гусак. Просто якийсь рандомний чел в якомусь рандомному підвалі лежить з псішоломом налаштованим. <laughs> Прекрасно. Ну, все більше я не витримаю. Ну тоді лягай спадки, я потерплю, давай, посиджу.
Окей, ладно, давай тобі виключимо навіть оце світло. Сколупнемо його, отак от. Ну ладно, друже, вибач, це аномальна лампочка. Блять. Я півгодини стояв в безпеці, ти не хотів спати, пішов до контролера, відрубився. Прокидайся, контролер такий, ні, їбать лох, звісно, друже. Помер. Снайперського калаша розкид, наче в мене зранку <laughs> після доброї гулянки. Ну, до речі, абсолютно те ж саме. Що в цій лабораторії лабораторного, я не розумію. Просто якийсь підземний великий кішлак з купою трансформаторів. І все. Nice стопа. В банк. Гоп, стоп, банк. Беремо і пиздимо. Ні-ні-ні, ну навіщо перекручувати так? Ти що? Ми просто все по справедливості. Якби вбили нахуй і тоді тільки залутали. Трошки насильства, нічого більше. Так, ну що, тепер хоча б на сонце виходимо відразу. Ну як на сонце? На дощ. Але світлий дощ. Може, плотей в аномалію поводити? Блять, поводив аномалію свою сраку. Не чіпай. Кущ! Кущ невразливості! Кущ! Є бой. Easy. О, ні! Ні! Ух, ну нарешті. Що щодо особливого прохання. Ось знайшов пістолет твій. Так, він самий, сильно ж ти мене виручив. А ще що-небудь із вкраденого знайшов? Артефакт я йому можу віддати. Завжди. Навіть артефакт знайшовся. От куди він подівся. Добре, забирай. Мені він усе одно ні до чого. Давай, скажімо, 15 штук. Іди нахуй. Забув, як по кордону бігав за чекушки. Зажрався. Ні, ну, кабон, альо. Це артефакт, він унікальний, типу, ну бля. 15 тисяч за унікальний арт, який де знайдеш. Це прямо копійки. Більше взагалі нічого не було. 4500. Хоч плоті часу до куча, нам вони не становлять реальної загрози. Ось зграя псі собак. Почекай. Окей, це тут десь. Подавити може їх спробувати? Блять, подавив, аварія в дерево! На висоті 2 метра. О, боже мій. Nice.
Диви, тікає від мене. Блін, як же хочеться, щоб в другому сталкері артефакти теж гуляли. Це так няшно, це так мімімішно. Це так cutie pie, бля. Зараз мій труп буде по болоту гуляти. А? Охреніти. <laughs> Ха-ха! Балон! Старий балон з паливом, що вміщує 10! Це 10 літрів всього! Чели, ні, це не 10 літрів. Це літрів 30. Не вибухай, не вибухай, ні, я забираю, все, не вибухай. Диви, у нього навіть хпшка є. Навіть знаючи, що коробки пусті, їх все одно ламаю з думкою, а може все. <laughs> Я скамлю, я бужу. Просто скам патруль прийшов і заскамив. Все, йому набридло? <laughs> Я вважаю, що все чесно. <laughs> Бам! <laughs> Nice. Ну, хороший моб, хороший спаун. Чисто псевдоїгант під плитку заліз, прожижився крізь цю плитку і потім мене пішов їсти. Ну, нормальна ситуація, нормально. Що навіть снорка якогось не запхали галімого. Nice, оце, от, до речі, придумали. Де, блять? А ось. <laughs> Добрий день, а ти що тут робив, друже? Нормально, куди це взагалі полетіло? Диви. Це просто ахуй. Диви, в якому стані пушка і куди вона стріляє. А це взагалі нормально? Каналізаційні кабани. Мирні каналізаційні кабани. Добрий день. О боже, у нього припад. Окей, ладно. Ну я їх не вбиваю. Слухай, а можна заставити їх якось тут вийти? Ну, давай, я хочу подивитися. О-о-о! Давай дружити. Ах ти уїба. Ну, чорт, до речі, нормально стрибає бачиною.
Охреніти, як же воно стрибає? Блін, що? Ні, друзі, це скам. Оце вообще, блядь, це хуй не знає про інерцію, до речі. Чисто баніхопір кесовський. Ні, тут щось явно з цими мутантами, тим же самим псевдогігантом зробили ненормальне. Що це таке? Піздець. Ця херня мені машину поламала, вона почала димітися. Здорово. Готова твоя химера, страшний звір. У мене аж кров у жилах застигла, коли вона з криком вилетіла на мене. Тепер лежить собі, тож у цих краях стало однією проблемою менше. Двома. Там дві химери було. Ще з мутантами контролер. Так, я вважаю, до речі, що одного контролера недостатньо, тому треба ще другого зараз принести. Я в чат здивився. На, вбив контролера, коли напав на нього, на мене відразу вся живність поблизу накинулася. Керував він ними добре. Увага на блокпост напало стало кабанів. То нагорода, що це за шум? Ходімо. Є, не йди сюди! О боже! За до мене снарка вбили? Я не знаю, що відбувається. Піць. Піць. На мене йде злоблена тварь. Nice, дякую, друже. Дуже дякую. Та як же він так, блядь, скачуть? Ну що це за чити, я не розумію. Алло. Та здохни. А, поняв. Ну просто відразу мінус пішов отуди. Що це таке, алло? Це шиза! Це просто поплавило. Я просто нажимаю стріляти. Ахуєнно, я його вбив! Я його вбив! Куди ти повзеш, ідіот? Оце шиза. Це люта шиза була. Просто весь час, коли я damage наносив цій псіні, в мене екран кидало. Покемон все зробив сам. Да, покемон на ім'я стаціонарний ПКМ зробив все за мене сам. Просто кнопку затиснув і не водив мишкою, він все сам розстріляв. Що це було? Блін, було. Як ти витримав ментальну атаку, контру? Я не витримав, кулемет все зробив. Затиснув спусковий гачок і не відпускав.
У мене імунітет до диких тварин. Ти пізду, якого ще світ не бачив. Що сталося? Що за вибух був рандомний? А, собачки. Хоч ще вибухнути. Ой, диви. А що якщо я цією собакою розміную щось? Собака, до речі, <laughs> Що це було таке? Вона досі жива? Псевдопес патрон. Сліпий пес патрон. Що? Що це таке? Він безсмертний? Померло. Міни регеняться! Ви знали, що міни регеняться? Ну, здорово. Хто тут? Будь ласка, не чіпайте мене, я не мутант. Лабораторія X10, мені потрібно потрапити туди і відключити випалювач мізків. Це в моїх силах, але без твоєї допомоги мені не обійтися. До лабораторії можна потрапити через бункер у горах, однак зараз він заблокований. Для входу тобі знадобиться магнітна картка доступу, що лежить у зеленому сейфі в мене вдома. Виходить, мені потрібно знайти твій дім і дістати із сейфу картку доступу? Не все так просто. Звалище оточує дуже дивна аномалія. Смертельна штука. У мене була одна штучка, яка дозволяла вижити в цій аномалії. Однак один мутант одного разу вкрав її. Поверни мені цю штучку, і я скажу тобі, яка комбінація відкриває мені сейф. Не хвилюйся, вистужу цю тварюку і поверну твою штучку. Ой, детектор взяв в руки. Я взяв детектор в руки і сталася біда. Ладно, якщо такі справи, то давайте теж вже будемо розходитися. Підведемо тут кінець. Підсумки стріма. Які підсумки? О, боже, ніяких підсумків немає. По лабораторіям бігали, носилися. That's all, folks. Да, Євгеній, тобі теж спасибо. Ну, всім іншим спасибо, хто залишався. Звісно. Все. На добраніч. Гарної вам ночі, тихої вам ночі. Більше рандомних релізів від GSC. Бажаю нам, щоб Stalker зарелізився 20 листопада. Ну і все найкраще. Все, пока.